Всім доброго дня!
Доброго дня!
Вітаю вас всіх на сьогоднішньому нашому святі. Свято називається фестиваль по ловлі хижої риби з берега. Називається My Fishing Fest Набережне. Змагання проводиться з метою популяризації риболовного спорту, підвищення спортивної майстерності та удосконалення техніки володіння спінінгом та спортивними снастями, визначення переможців та призерів. Змагання будуть проводитися у два тури, буде дві зони. В кожній зоні буде відповідно одинакова кількість учасників. Щодо змагань, в залік іде риба, вся хижа, то є щука, окунь, судак, жерех, сом, ясь. А?
Питання.
Форель. Да, зловите форель, буде особисто бонус від мене. Перепрошую?
А що лещ буде?
Лещ не йде в залік.
Пірс вийде, то буде мати леща. Це в уху?
Щодо наших змагань. Спонсором нашого сьогоднішнього змагання є компанія Crazy Fish. Привітаємо. Компанія Only Fishing, яка також надала призи. І також нас дуже частий спонсор, дуже важлива така для нас людина, вписалася в наш колектив. Це є Максим Брагін, котрий сьогодні особисто приїхав до нас. Привітаємо! Знайомтеся. Щодо правил, користуватися рознесеними і спінінгами більше 9 футів заборонено, всі це знаєте. Дозволено ловити, дехто питав, щоб всі знали, можна ловити воблерами, колебаловочки, вертушечки, ну і, звичайно, джиг.
Приманки по розмірам обмежень не мають. Риба по кількості до зважування обмежень також немає. Це не є човник, тобто скільки хто наловив, скільки йде до зважування. Призери будуть враховуватися в такому чині. Хто набрав найменшу кількість балів за два тура, той переміг. Якщо будуть призери з однаковими кількостями балів, з однаковою кількістю суми балів буде вважатися найкращий по найбільшій вазі улову. Що ще хочу додати? Ще у нас сьогодні буде на нашому фестивалі буде готувати нам смачну юшку, смачний шашличок. Це дядя Вова. Привітаємо його. Дядя Вова! До речі, да, теж є член федерації, є суддя нашої федерації. Не знаю, не пам'ятаю, чи він є національний суддя, але теж хочу надати пару слів саме йому.
Ні, ну якщо ще питання будуть, я потім.
Та не потім.
Не мені.
Ви хотіли щось сказати?
Так, хлопці, я хочу сказати, що треба стрій до озера. Це дуже важливо. Це одне. Друге, я вас прошу, учасників, я не перший рік участвую тут, при Оріше і тому подобне. Треба, щоб була дисципліна. Це раз. Порядок, взаємоповага одного до одного і тому подобне. Якщо ви знаєте таку справу, от він не сказав, Андрій, по відношенню.
Віце-чемпіона минулого фестивалю, так як чемпіон не мав змоги приєднатися до нашого свята, запрошуємо Кухарука Ігора.
Я там при чому?
Ну і за нами гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І на цьому наші змагання оголошую відкритими.
Гей!
І так, до самого старту.
Третій фестиваль по ловлі хижої риби з берега. Дуже приємно, що ми збираємося такою чудовою компанією, всі нас підтримують. Хочу оголосити, як то кажеться, список переможців, ну і ті, хто зайняв свої місця. Але хочу сказати тако. Почнемо з номінації. З номінації. Ні, не ми почнемо з номінації. Ми почнемо тако. З 21 по 26 місце зайняли в нас Романов Віктор. Привітаємо. Сума балів 28. Пальчук Михайло. Привітаємо. Поляк Євген. І Бойчук Максим. І так, двадцятка найкращих. Двадцятку найкращих нас очолив Танцюр Андрій.
Ой-ой-ой, 20. А що в тебе мова?
Сумою балів 24. Красавчик. 19 місце сумою балів 23. Луцюк Сергій. Привітаємо. 18 місце сумою балів 21. Поліщук Віктор. 17 місце. 17 місце у нас сумою балів 20. У нас є пару чоловік, але по вазі чуть-чуть менше. Захарчук Руслан. 16 місце сумою балів 20, але перевага у вазі значно більше, ніж 150 грам. Кучмук Богдан.
15 місце з сумою балів 19. Маліков Константин. Стабільно, стабільно йдемо. Треба покращення, покращення треба. 14 місце з сумою балів 18. Закуштуй Назар. 13 призове місце з сумою балів 17. Нагороджується віце-чемпіон минулого фестивалю Кухарук Ігор.
Ва!
13.
Що, 13-те не перше? Та йосип.
Від спонсорів Crazy Fish і від Максима Брагіна.
Во.
Всі ви знаєте його. Тримай, лови щучку, голавліки.
І піддержуй.
Вітаємо.
Все.
Фото де?
Нема фото, відео.
Поняв.
Буде.
І так, 12 місце, сумою балів 16. Перванчук Микола. Привітаємо його. 11 місце, сумою балів 13. Брагін Максим. Він поїхав, покинув нас. Привітаємо його. І так, десятка найкращих, сумою балів 12. Торченюк Андрій. Дев'яте місце, сумою балів 10. Але є у нас чоловік 2. Перевагою у вазі, ну буквально небагато, там 15-20 грам. Жуковець Владислав. Привітаємо. Восьме місце. Перевага у вазі, ви самі зрозуміли, сумою балів 10. Василенко Володимир. Дуже непогано. Сьоме місце. Сумою балів 9. Масло ж Дмитро. Привітаємо. Шосте місце. Сумою балів 7. Але сумою балів 7 у нас є три призера, але самою меншою вагою зайняв Кідиба Марк. Вітаємо. І так, п'яте призове місце.
Сигарет.
Сумою балів 7, вагою 401 грам. Кідиба взяв 343. Танцюра Олександр, привітаємо.
Ясно. Ты не ожидал, а?
Максима Брагіна. Тихо, не волнуйся.
Ще й живе, що падає.
Вітаємо. І так, четверте місце. Четверте місце в нас. Також сумою балів 7, але вага 504 грама. Лунь Роман, призове місце. Вітаємо. Призи від спонсора Максима Брагіна.
Право. Чи п'яте?
Дякую.
І так, залишимо інтрижку чуть-чуть позаду.
Номінація.
Номінація Big Fish. Ну, самі розумієте, Big Fish – це діло велике. Було два номінанта, але все-таки у вазі. Вагою 711 грам окунь. Перванчук Микола, привітаємо його!
Красава.
Призи від спонсорів. Ще може?
Катушка.
Катушка від Максима Брагіна.
Від Максима Брагіна.
І від Crazy Fish резина.
Crazy Fish. Лови крупніший ще риб.
Лови на здоров'я!
І тобі пакетик, щоб це все гарно помістити.
Купання.
Красавчик.
Вітаємо!
Так тримати.
І так, трійка найкращих. Друге місце. Друге місце у нас.
Третє.
А, третє, так. Да. Я вже щось.
А є сам хуй рибак, бляха.
Третє місце.
Я
Явился.
Третє місце з сумою балів 5.
Ні, таких багато.
Сумою балів 5.
Священний як, бляха, ну.
Зайняв у нас Маліков Богдан.
Красиво, говорит.
Привітаємо! Призи від спонсорів.
Зато пачка лярви твоя.
Призи від спонсора Crazy Fish. Ще пакетик.
Як ж без нього?
Обнімашки!
Ну я
Призи від спонсора Only Fishing. Призи від спонсора Максима Брагіна.
Красавець!
Куча резина і воблери.
Резины.
100 пакета напічкували їм.
Привітаємо! Вітаю!
Дякую.
З тебе шампанське.
Ха-ха-ха! Не хватало.
І так, інтрига, інтрига, інтрига.
Я знаю де.
Друге місце. Друге місце у нас зайняв Михалецький Олександр! Привітаємо!
Вот он! Мой фартовый чувак!
Красава, перебив по вазі мене чувак.
Сань!
5 балів також, але по вазі перебив.
Саня! Як?
Призи від спонсора Crazy Fish.
Так.
Не самі в тебе тут повинно бути.
Набор резини, щоб ловилося завжди.
А ні, тут, вот для мене.
Єбанути.
Призи від спонсора Only Fishing.
А, ну значить я другий.
Хороша резина.
А також призи від Максима Брагіна.
А тут цілий набор пакував.
Ну і пакетик, щоб ти мав куди що положити.
Дякую.
Вітас!
Вітаємо!
Прийми ще раз вітання, красавчик. І.
Ну і безвиключно.
Секунду. Сама правильна номінація, точніше не номінація, а перше місце і дуже правильний приз від Максима Брагіна за перше місце — це шнур.
Так.
Дякую, дякую. Який цій людині дуже необхідний.
Дуже, дуже необхідний. Це у нас Литвинюк Анатолій.
І отже. <laughs> Привітаємо!
Сумою балів 4. Привітаємо його, нашого чемпіона.
Красавець! Молодець. Тримай шнура від Брагіна.
Призи від спонсора Crazy Fish.
Твоя любима фірма.
Ну і також призи від Only Fishing і Максима Брагіна.
Да.
Ну і пакет.
І все, що тут має тут помістити.
Ну і пакетик, звичайно. Привітаємо ще раз чемпіона!
Давай.
Десятку дайте йому нагороду.
Ура!
І киньте його в воду!
І так, коротко про сьогоднішній наш фестиваль. Рибка доволі ловилася дуже трудно.
Погано.
Не всім вдавалося підібрати той самий ключик, який хотіла вона. Тобто погода нам сьогодні так майже порадувала, не було такого сильного вітру. Це диво на такій великій водоймі штиль цілий день. Дощик моросив, але це не важно. Що я хочу вам сказати? Наступний фестиваль, ми який заплануємо зробити в місяці грудні, який підказала нам одна хороша людина, буде дуже цікавий. Слідкуйте за новинами у нашій групі ВКонтакті MyFishing. Слідкуйте за анонсами, все буде подалі. На цьому хочу закрити наш сьогоднішній фестиваль.
Ні, я тебе, друже, переб'ю.
Що?
Хочу цей нюанс ще вникнути на секунду.
У вас диалог реально, у вас батл.
Вникнемо ми потім, а зараз хай буде інтрига.
Ні, стой.
За столом в них.
Що?
Чого? Давай ще привітаємо нашого повара.
А да, забувся я.
У нас є повар,
А, от
Юшка була
А
йосип.
смачна?
така тема, да.
який нам сьогодні
А шашлик?
Більше
Ну так давайте
Ще лучше.
робити не буду, да.
і поплескаємо.
подякуємо нашому дяді Володі. Дякуємо вам.
Батя лучший.
Дякуємо вам, дуже смачна юшка. Прийміть, будь ласка, призи від Максима Брагіна.
Отак.
Класний пацик.
Ясно?
Так, а я?
Оце учіться, якщо будете варити так, то двойня буде вам, так сказати.
Да, дякуємо вам ще раз.
Все, все, спасибі, да. Спілкування в першу чергу, да.
І ще одне.
Що?
Хочу. Ні, не давати.
А, я думав до мене.
Хочу ще одну номінацію. Вона, звісно, скромна, але хочеться от Андрюші от, побажати, щоб в подальшому, так як ти от зараз почав в
Да ладно.
Вони в ігру війшли.
нашій групі старатися, щоб ці старання перейшли по кроках трошки вище і вище.
Один одного хоче перешити.
Ні, не перещеголяють.
І від Crazy Fish.
Ні?
Вау.
Нема світла.
Гумові вироби!
Лампу ставив.
Льоня, від Crazy Fish прийми в качестві силікона.
Лови рибу!
Дякую. Дякую.
Так що давай, так тримати.
Не кидайте в вікно резинові изделия, бо гуси їх їдять і ними давляться.
Да. І нарешті закінчуємо наш сьогоднішній фестиваль. Слідкуйте за новинами, за нашими анонсами. Фестиваль наступний має бути дуже шикарний. Будемо робити такий дуже шикарний відбір. Ну, ви далі, думаю, всі знаєте і ви побачите це.
Буде зима.
Але до закриття змагань і до опускання прапора запрошуємо нашого чемпіона сьогоднішнього фестивалю Литвинюка Анатолія.
Там як по сигналу чи?
О, воно жде.
По сигналу чи?
Там.
Ехала!
На цьому наш фестиваль закритий. Всім подякували.
Чекай, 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 наш зняти його треба.
До нових зустріч на нових водоймах.
На ножа, на.
Дякую, що підтримуєте нас, приєднуйтесь до нас.
То ж я. Ну а я, то ж не оставим же ж його. Ну, кажу, обрізай же і обдери.
Все, тепер можна закрити фуршетом наші.
Скотчу от зніми.
Ну, ви зрозуміли.
Па.
Заміститель один другого.